Доброго дня. Розпочинаємо засідання постійної комісії Бужанської сільської ради з питань планування фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку. На засіданні присутні три особи, що є більшістю. Е, Сьогодні прошу, а, пропоную а, доручити вести протокол Зощенко Світлані. Давайте проголосуємо, бо у нас сьогодні буде другий секретар. Прошу проголосувати. Одноголосно. Пропоную ознайомитися та затвердити порядок е, денний сорок першого засідання комісії. Порядок денний приймаємо. Е, Пропоную затвердити регламент роботи комісії: для допитів двадцять хвилин, для виступів до п'яти хвилин, для інформації запитань до трьох хвилин. Регламент роботи комісії ставиться на голосування. Так, переходимо до розгляду питань про внесення змін до програми надання шефської допомоги, фінансування заходів, спрямованих на підвищення рівня бойової готовності військових частин Збройних сил України, Національної гвардії України, Державної прикордонної служби України, територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки інших заходів територіальної оборони на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Запрошую Музичук Ларису Олексіївну до слова.
Е, Дивіться, вносимо зміни до цієї програми у частині додатку.
Угу.
Е, <clears throat> В пункті дванадцять додаємо деякі м, військові частини, які попередньо були озвучені, е, із сумою по п'ятдесят тисяч гривень. І додаємо пункт тринадцять – придбання та подальша передача на баланс. Знову ж таки, е, те, що попередньо було обговорено і озвучено. Чи підтримуєте ви цю пропозицію?
Підтримуємо. Голосуємо. Одноголосно. І друге питання про внесення змін до програми соціально-економічного та культурного розвитку Бужанської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять сьомий роки. Тетяна Євгенівна, прошу.
Е, Прошу внести зміни в додаток один до цієї програми, е, пункт шістдесят п'ять цього додатку. Там було встановлення та облаштування алеї слави захисникам, які віддали своє життя за незалежність та суверенітет України. І було сто тисяч, було обговорено на попередній сесії. Е, Тепер ми цей пункт е, розширимо трошки, е, де повністю е, пропишемо, е, на що будуть використовуватися. Це виготовлення фото загиблих жителів громадян, банери е, і м, такі матеріали, як для виготовлення е, банерів, це і трубка кругла, е, ц- квадратна, тобто повністю буде прописано всі поточні матеріали для виготовлення алеї слави.
Алея слави.
Приймаємо. Голосуємо. Одноголосно. Третє питання про внесення змін до рішення сільської ради від двадцять третього дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року номер тридцять дев'ять тридцять один дріб вісім про бюджет Бужанської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. До слова запрошується Музичук Лариса Олексіївна.
Внесення змін до рішення сільської ради від двадцять третього грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер тридцять дев'ять тридцять один про бюджет Бужанської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік викликано: перше, змінами дохідної частини бюджету громади в частині міжбюджетних трансфертів відповідно до розпорядження Черкаської обласної військової адміністрації від шостого березня дві тисячі двадцять п'ятого року номер дев'яносто чотири, перерозподілом фінансового ресурсу бюджету в межах затвердженого обсягу бюджетних призначень на двадцять п'ятий рік, спрямуванням додаткового фінансового ресурсу бюджету громади, а саме розподілом вільного залишку коштів станом на перше січня двадцять п'ятого року загального фонду на суму чотириста дванадцять тисяч чотириста дві гривні. По першому розділу здійснюється розподіл міжбюджетних трансфертів з обласного бюджету. По коду доходів збільшується дохідна частина бюджету чотириста десять п'ятсот тридцять дев'ять інші субвенції з місцевого бюджету на суму сто дев'ять тисяч двісті гривень. Одночасно збільшується видаткова частина бюджету громади за рахунок міжбюджетних трансфертів. По бюджетній програмі нуль двадцять один тридцять два сорок два інші заходи у сфері соціального захисту і соціального забезпечення. По коду видатків двадцять два сорок оплата послуг, крім комунальних, на суму п'ятдесят дев'ять тисяч двісті гривень. За напрямом фінансове забезпечення соціального відновлення осіб, які здійснили заходи з оборони та захисту територіальної цілісності, незалежності та суверенітету України, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, та членів їх сімей мультидисциплінарною командою шляхом надання соціальної психологічної підтримки та оздоровчих послуг на умовах співфінансування. <clears throat> Співфінансування з місцевого бюджету п'ятдесят на п'ятдесят дається також шістдесят тисяч. Ми плануємо з місцевого бюджету під цю програму. Також збільшується за рахунок міжбюджетних трансфертів, збільшуються видатки по цій же ж бюджетній програмі по коду економічної класифікації видатків двадцять сім тридцять інші виплати населенню на суму п'ятдесят тисяч гривень для виплати сім'ї загиблих допом-, одноразової матеріальної допомоги. Друге питання. Зміни до видаткової частини бюджету громади за рахунок перерозподілу фінансового ресурсу в межах кошторисних призначень. Провести перерозподіл видатків по бюджетній програмі нуль двадцять один тридцять один двадцять один здійснення соціальної роботи та надання соціальних послуг центрами соціальних служб та центрами надання соціальних послуг Зменшити по заробітній платі на суму п'ять тисяч двісті, збільшити по видатки на від-, збільшити видатки на відрядження на суму п'ять тисяч двісті гривень. Провести перерозподіл видатків по бюджетній програмі нуль двадцять один тридцять два сорок два, інші заходи у сфері соціального захисту, соціального забезпечення, зменшити по коду видатків інші виплати населенню шістдесят тисяч, збільшити на оплату послуг шістдесят тисяч, це, як я сказала, це співфінансування із місцевого бюджету на табір максимум для військових. Збільшити планові призначення по бюджетній програмі нуль двадцять один сорок вісімдесят два, інші заходи в галузі культури і мистецтва на предмети і матеріали та інвентар в сумі п'ятдесят дві тисячі шістсот сімдесят дев'ять гривень. Із них придбання матеріалів для встановлення дванадцяти банерів сорок чотири тисячі сто сімдесят дев'ять гривень та придбання матеріалів для проведення ремонту обелісків слави по громаді на суму вісім тисяч п'ятсот гривень. Зменшити призначення по інших заходах громадського порядку та безпеки з предметів і матеріалів на суму сорок чотири тисячі сто сімдесят дев'ять гривень. Зменшити призначення по забезпеченню діяльності водопровідно-каналізаційного господарства, по субсидіях та поточних трансфертах підприємствам і установах на суму дванадцять тисяч п'ятсот гривень. Також змінити напрям використання по цій бюджетній програмі, зменшити заробітної плати вісім тисяч двадцять дев'ять гривень і збільшити на оплату послуг вісім тисяч двадцять дев'ять гривень. Збільшити призначення по бюджетній програмі благоустрій населених пунктів на підпри-, комунальне підприємство «Добробут» на суму чотири тисячі гривень. І також провести перерозподіл видатків і напрям використання коштів по комунальному підприємству «Добробут», зменшити заробітної плати п'ятдесят чотири тисячі вісімсот, збільшити на предметні матеріали двадцять три тисячі триста, на оплату послуг двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот, на окремі заходи з реалізації державних програм на суму п'ять тисяч шістсот. Зміни <clears throat> до видаткової частини бюджету громади за рахунок спрямування вільного залишку коштів загального фонду на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року у сумі тридцять шість тисяч шістсот сімдесят сім гривень. Збільшити видатки по закладах дошкільної освіти на заробітну плату двадцять чотири тисячі, нарахування десять тисяч п'ятсот шістдесят гривень. Збільшити видатки по інших субвенціях з місцевого бюджету на поточні трансферти органам державного управління на суму дві тисячі сто сімнадцять гривень. Субвенція бюджету Лисянської територіальної громади на оплату праці педагогічним працівникам згідно постанови Кабінету міністрів від двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, це по захисту України.
І зміни до спеціального фонду бюджету громади за рахунок залишку коштів, вільного залишку коштів загального фонду м, у сумі триста сімдесят п'ять тисяч сімсот двадцять п'ять гривень на виконання програми надання шефської допомоги, фінансування заходів, спрямованих на підвищення рівня бойової готовності військових частин Збройних сил України, Національної гвардії України, Державної прикордонної служби України, територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки та інших заходів територіальної оборони на двадцять п'ятий рік. Збільшити видатки по бюджетній програмі заходи та роботи з територіальної оборони по виконавчому комітету Бужанської сільської ради на придбання обладнання і предметів довгострокового користування на суму двадцять п'ять тисяч сімсот двадцять п'ять гривень, на прид-, на су-, придбання супутникової системи Starlink для зведеного підрозділу «Ротна група». Збільшити видатки по бюджетній програмі інші субвенції з місцевого бюджету, е, капітальні трансферти органам управління інших рівнів на двісті тисяч, субвенція обласному бюджету Черкаської області за напрямком використання заходи та роботи з територіальної оборони та мобілізаційної підготовки, підтримку сил безпеки і оборони. І збільшити призначення, е, державному бюджету інші субвенції з місцевого бюджету на капітальні трансферти сто п'ятдесят тисяч для військових, трьох військових частин, на закупівлю безпілотних літальних апаратів двом частинам і також ще на придбання, е, автомобільної техніки. По змінах все.
Пропоную прийняти зміни і проголосувати. Переходимо до останнього питання, четверте. Про внесення змін до структури граничної чисельності та штатних розписів комунальних закладів освіти Бужанської сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Надійшов лист від Центру фінансово-господарського та навчального забезпечення закладів освіти Бужанської сільської ради, які просять внести зміни до структури чисельності З Д О «Пролісок» село Жаб'янка, додавши нуль цілих п'ять десятих ставки робітника по ремонту на період з квітня по жовтень місяць. Тому пропонується внести в структуру зміни, внесши штатну одиницю робітник по ремонту із нуль цілих п'ять десятих ставки.
Не проти?
Голосуємо.
Одноголосно. Ну, питання порядку денного вичерпано.
У мене ще є питання.
Да.
Е, Валентин Володимирович, ми виділяли на сесії кошти на обслуговування в зимній період е, для е, цього.
На, на обласну адміністрацію.
На обласну. Треба написати листа в зв'язку з тим, що вони ж нічого не робили. Хай ці кошти перенаправлять на ремонт цієї дороги.
Доцільно.
Хорошо, напишемо.
Ну, тобто вони ж їх не використовували, тому що не надавали,
Ну, воно, воно ж там на
Да.
не надавали послуг.
ні, воно там у них стояло експлуатаційне утримання та е,
Ну, то їм треба написати такого листа. Ті кошти, які залишилися, хай вони перенаправлять на ремонт цієї ділянки дороги. Та будуть знати, будете знати, що отремонтують до Шубставів хоч трохи там.
хорошо. Там, там була інформація, не знаю, читали ви, що виграв тендер на утримання оцеї дороги Городищенський асфальтний цей підприємство, де асфальтний завод їхній, Городище, прізвище я не запам'ятала, Ара цей, що вони будуть оце обслуговувати оцю дорогу по ремонтах іменно.
Ну, так.
І виділено їм там, <clears throat> розподілено ці кошти обласною адміністрацією тридцять, тридцять мільйонів.
Ні, ну лист, я думаю, їм треба направити.
Ну, я думаю, що треба. Дивіться, прийшла відповідь, бо ми ж зверталися по, взагалі по ремонту цієї дороги.
Добре. Да, цікаво.
Прийшла відповідь про те, що кошти не передбачені, і дуже гарно написали, що вони не заперечуватимуть, якщо ми за рахунок своїх коштів зробимо ремонт.
О.
Це ще таке. Ну,
Ну, мабуть, в нашому бюджеті кошти не вистачить на ремонт цієї дороги.
Ні, ну то
Ділянки
однозначно, що
можна ж зробити, скинуться,
фінансування.
співфінансування якось, да.
хай там бюджет тисяч двісті чи сто, але показати всім. І кожному довести до двору.
Да, що ми, що ми щось даємо, да, вони, вони вже не заперечують.
І до двору я би не проти навіть, щоб із кожного двору, хто там, да.
Я маю в виду не до двору, а маю в виду підприємці,
А так е, наші люди вже
Ну, так як ви минулий рік
підприємці.
готові також теж
хотіли,
Да.
надати. З кожного двору по п'ятсот гривень.
вже вони офіційно в цьому році не заперечують, що ми можемо.
То, Володимир, то давайте запустимо цю програму.
Ну, я не проти, я оце ж хотіла з вами обговорити, але що...
Це комусь треба дати доручення.
Е, да.
Є, у мене є виборка по кожному селі, хто чим займається, до кого звертатися, є телефони, є в когось скільки,
Угу. Я, мабуть, дам Антоновичу нашому доручення.
ну, є в когось землі скільки, магазини, і друге, третє.
Він такий щепетільний. Хорошо, хорошо.
Це дуже, але я ще хочу сказати, що цією дорогою курсують урожай, і вони нам її саме більше розбили робили.
А дивіться, але ж ми зможемо, Миколайович,
Звичайно, ми і в урожай звернемося.
То теж можна звернутися.
вони тоді, вони тоді, як я з урожаєм говорила, вони тоді готові були сто тисяч виділити, так як обіцяли.
Вони обіцяли, ну в чому ми зупинилися?
Бо мало,
Вони зупинили, ми зупинилися, бо вони пообіцяли, не дали. Епіцентр пообіцяв,
дивіться, ми ж зможемо виділити ці кошти сюди, бо воно все одно ж буде йти не через нас, воно буде йти через, оце ж через оцих, мабуть, арів, треба уточняти вже, як вони, ну, хто обслуговує цю дорогу.
ми можемо создати благодійний фонд, на той благодійний фонд перечислити гроші і направити гроші на ремонт.
Можемо, можемо.
Та й все.
Та й будуть всі грошима поскидали на благодійні.
Це тоді нам треба, я вивчу це питання, мабуть, треба буде нам е, у виконкомі ж у нас є оцей, е, для самооподаткування ми збираємо на ремонт і утримання кладовищ, братських могил, е, то можливо внести зміни в це положення і додати туди, а в який?
А чого це? Є в нас прийнята, є в нас прийнята, ні, це утримання автомобільних доріг, є така прийнята програма.
Благоустрій?
І там є в програмі передбачено бюджетні кошти і, і джерела не заборонені
Ви виключили?
Да, а рахунок де відкрити?
законодавством.
Виключили?
На виконкомі?
Ні, то тоді сімдесят чотири під виконкомом, звичайно,
Ні.
Ага, то можна буде відкрити рахунок такий
да. Да, спеціальний
Да, слухай, це питання
під цю
фонд,
срочно піднімаю.
програму. Все,
спеціальний фонд, да,
Його
то тоді
і
зацікавить площу.
давайте ми цим займемося.
Я ж не завершила.
І ще одне хотіла спитати, ну, уточнити. Я чую, що не, не озвучили, бо це буде на освітній озвучуватися. У нас, я просто хочу, щоб ви знали, у нас діти харчуються перші, четверті класи безкоштовно один раз у день за рахунок коштів державної субвенції. Але в нас була своя програма прийнята про пільгове е, забезпечення безкоштовним харчуванням пільгових категорій. Є дітки, які ходять в перші, четверті класи, підпадають під цю категорію. Получається, вони харчуються без, безкоштовно за рахунок державних коштів, а другий раз вони харчуються платно, бо за рахунок безплатно вони можуть харчуватися тільки один раз. То нам треба внести зміни в нашу програму і прописати у нашому рішенні, що сніданок за рахунок державних коштів, а обід для діток перших четвертих класів. Бо старші харчуються безплатно за наші кошти, а менші, виходить,
вони повинні були пільгу. Так вони, вони теж повинні були харчуватися безкоштовно, бо вони підлягають під пільгу. Перший раз їх харчує держава, державні кошти, другий раз харчує.
ну, у нашому рішенні не було прописано, у нас було прописано одноразове харчування.
Давайте це питання винесемо на сесію, закінчимо зараз, да?
Да, да.
Да, давайте закінчимо і питання.
Якщо ви не будете заперечувати, то ми готуємо його.
Так, питання порядку денного вичерпано. Запитань, зауважень до проведення засідання комісії не поступило. сорок друге засідання постійної комісії завершено.
Виносите на